Всім-всім величезний привіт із України! Я до вас сьогодні з позитивом та емоціями, а саме з подаруночком, який я отримала за участь у спільному проєкті ес пе «Філейне в'язання українських майстринь». Спільний проєкт був організований Оленою Козаченко. Я там в'язала свій шопер. Зараз вставлю для вас сюди фото, звичайно, подивіться. І Оля вирішила, що мій приз достойний. Посилання на канал Оленки, де проходило ес пе, там ви можете побачити всі відео, якщо ви не бачили вперше тут на, на моєму каналі, то перейдіть, подивіться. І, звичайно, на канал Олічки, яка мені зробила цей подаруночок. Олю, я тобі дуже вдячна. Я навіть не знаю, що тут. Я також ще не відкривала, тільки скотч відрізала, тільки но принесла додому цю посилочку. Але, ви знаєте, я тут, бачите, закрила трішки свою адресу, щоб менше і мою, і Оліну адресу, щоб менше було видно. Ниточками, так, знаєте, <laughs> акуратно. Я бачила, що буде в посилочці на фото від Оленки, бо вона там викладала. Але не всі бачили, звичайно, і вживу це одне, а на фото це зовсім інше, тому я зараз буду ділитися з вами всім цим, що я отримала, і обов'язково я хочу, щоб поділитися з вами своїми емоціями. І окремо дякую, хочу сказати Олі. Оля, величезне тобі дякую і за цей подаруночок, і за ту підтримку, яку ти мені даєш, підтримуєш, пишеш постійно. Я тобі дуже вдячна. Ну що ж, поїхали. Оля так гарно все запакувала. Ух ти! Тут багато чого всього. Боже мій. Ну то давайте. Я буду шуршати, вибачте, бо будемо розпаковувати. Розпочнемо з цього великого пакету. Є надпис. Боже, то це ж яка краса. Це ж мій улюблений колір. У мене, маб-, у мене навіть такого кольору був светр. Я його заносила до дир. І в мене навіть на нього є майстер-клас на каналі, а він, але він російськомовний. Це п'ятдесятивідсоткова бавовна, п'ятдесятивідсоткова акрил, тисяча шістсот п'ятдесят метрів сто грама. Боже, це ж яка краса. А, скільки моточків. Олю, я тобі <laughs> кажу велике дякую. Боже, тут, тут буде розкішна річ. М'якесенька. Я обожнюю такий склад. Можна якийсь светрик, можна якусь футболочку таку. Я полюбляю з три четверті рукавами. Щось я обов'язково вигадаю і створю. Так. Треба, щоб потім гарне фото зробити, встигнути. Далі, далі ще ось щось синеньке, бо там я бачу чайок. <laughs> До чайок я пізніше вам покажу зараз. О, почекайте. Ну. Ох, Оля добре зав'язала.
Не за той хвостик потягла, вибачте, <laughs> якщо я вам шуршу. Я завжди чимось гостреньким піддіваю, наприклад, ось як спиця. І, боже, який гарний колір. Це неймовірно, Олю. Мій улюблений синій колір. І склад тут просто розкішний. вісімдесят відсотків вовни, двадцять відсотків поліаміду, тисяча п'ятсот метрів в сто грамах. М'якенький. Боже, Олю, щиро тобі дякую. Це на повноцінний виріб, тут вистачить. Олючку, дякую тобі. Боже, це, це неймовірно. Мене емоції переповняють. Я навіть не маю... О, Боже, тут важке щось таке. Олю. Я вже бачу, що це. О, який гарний колір. Alize Superwash Comfort Socks. Який гарний. Я обов'язково зв'яжу з них шкарпеточки. Боже, такий бордовий, такий винний, знаєте, насичений колір. А якщо ви не бачили такого, то це п'ятсот сімдесят восьмий колір. Він бомбезний. Супер. Всі кольори розкішні, я таке полюбляю. І тут солодощі. <laughs> Тому я їх відкривала цілий пакет цукерок різноманітних. Вони тут різноманітні. Цілий величезний пакет цукерок. Гляньте, ну, оце да. Мій Ігор полюбляє таке, Олю. <laughs> Це тобі буде велике дякую від мого Ігора. Хоча цей пакет весь піде до Ігора, він таке полюбляє, всі солодощі. Дякую тобі, Олю. Ой, тут якийсь пташечка, дивіться. Ага, клас! Я такого ще не бачила. Я таких цукерок не бачила. Це, мабуть, не український, бо тут щось і не українською написано. М, супер. Олю, дякую тобі, Олечку. Велике тобі дякую. Синок буде мій задоволений. Шоколадка. Ну, то все у Ігорю, бо мені не можна такого. І дуже смачний чай бесіда з лимончиком. М, будемо пити чайок. Ігор і я полюбляємо по вечорам пити чайок. Ігор ще й вранці п'є, я вранці каву п'ю. Тому, Олечко, дякую тобі величезне за цей подаруночок.